У темних куточках світу, де реальність межує з фантастикою, існує таємна організація, про яку знають лише обрані. Агенція «Розум» діє з тіней, використовуючи сили, що виходять за межі людського розуміння для залагодження криз світового масштабу. Проте абсолютна влада спотворює людину, і тепер організація прогнила зсередини. На щастя, група ренегатів, агентів-відступників, вирішила кинути виклик своїм колишнім наставникам, вивести розум із тіні й не дати організації досягти своїх жахливих цілей. Чи вдасться вам вийти за межі людської свідомості й вирішити долю світу в цій грі розумів і омани? Дізнатися це пропонує надзвичайно атмосферна й нуарна гра MIND MGMT Ігри розуму, правила якої ми з вами й розберемо. Настільна гра MIND MGMT Ігри розуму призначена для компанії від двох до п'яти гравців, проте соло-режим також наявний. У грі один із учасників стає вербувальником агенції «Розум», який нишпорить по місту в пошуках новобранців, не розкриваючи їхніх посад чи цілей. Усі інші гравці стають ренегатами і намагаються зупинити агенцію «Розум», знайшовши й розкривши позицію вербувальника, перш ніж організація завербує стільки новобранців, що зможе остаточно контролювати перебіг усіх світових подій. Хочу зауважити, що для першої партії автори гри рекомендують зіграти навчальну місію, яка має трохи інакші приготування, частково вилучає деякі правила та скорочує тривалість партії. Але Geekach пропонує розглянути повні базові правила, адже вони дозволять зрозуміти всі основні елементи гри, які ви можете зустріти під час партії. Проте, якщо бажаєте самостійно зіграти саме навчальну місію, пропустіть у буклеті всі правила на помаранчевому тлі з позначкою «Повна гра». Отож, щоб приготуватися до гри, скористайтеся пам'яткою, на якій указані всі кроки, які треба здійснити. Спершу виберіть гравця, який стане вербувальником агенції «Розум». Вибрати можна навмання або на свій розсуд. Geekach радить вибрати вербувальником гравця, який найкраще знає правила. Покладіть ігрове поле горілиць на стіл так, щоб сторона вербувальника була найближче до нього. Протилежна сторона – це сторона ренегатів. Ігрове поле – це мапа міста Занзібар. Поле поділено на клітинки – це локації, кожна з яких має два символи особливостей. Починаючи з вербувальника й далі за годинниковою стрілкою, гравці кладуть на поле п'ять жетонів заворушень по одному за раз. Ці жетони можна класти між будь-якими двома локаціями, але жетони не можуть торкатися один одного, а також утворювати довгу лінію чи літеру Г.
Далі покладіть жетон часу на поділку перша п'ята година треку часу. На стороні ренегатів біля поля покладіть карти дій ренегатів під відповідні написи горілиці, як і карти можливих вербувальників та всіх доступних союзників у відповідну зону поля під написом «Союзники». На початку це лише одна карта «Дельфін-шпигун». Так само розмістіть карти дій вербувальника на стороні вербувальника. Покладіть біля поля жетони нотаток, жетони слідів і фішки новобранців, утворивши запас. Після цього вербувальник бере ширму розуму, чорний маркер і таємну мапу, яку розміщує за ширмою так, щоб її орієнтація відповідала ігровому полю. Дуже важливо, що протягом партії ренегати в жодному разі не бачили вашої мапи, недарма ж її називають таємною. Далі вербувальник бере один жетон вислизання та розміщує його перед своєю ширмою, після чого він бере одну карту вербувальника на свій вибір або навмання та кладе за свою ширму розуму, а невибрані карти він повертає в коробку, нікому їх не показуючи. Під час першої партії у вас буде всього дві карти дій вербувальника на вибір, проте з відкриттям особливих наборів балансу їх ставатиме більше. Важливо зауважити, що карти із синім тлом – це карти, які використовує вербувальник, а з коричневим тлом використовують ренегати, щоб спробувати визначити персонажа вербувальника. Тому ці карти її не прибирають до коробки, а викладають на поле в зону під написом «Можливі» на стороні ренегатів, для того, щоб ренегати знали, які особливі вміння може мати вербувальник. Далі вербувальник вибирає початкову локацію, будь-яку клітинку на полі та пише один на відповідній клітинці на своїй таємній мапі. Ця інформація має бути прихованою від ренегатів. Після цього вербувальник тасує карти особливостей, бере три з них і викладає їх за свою ширму. Відповідно до позначок на картах, вербувальник має обвести всі символи таких саме особливостей на своїй таємній мапі. Потім вербувальник виконує початкові кроки, переміщує свого персонажа чотири рази на суміжні локації. Переміщуватися можна лише в сусідню локацію по горизонталі чи вертикалі. Крім храмів, на які із яких гравець може переміщуватися по діагоналі. Також ви не можете ані проходити через жетони заворушень, ані переміщуватись у локацію, яку ви вже відвідали. Після кожного переміщення вербувальник відмічає свої кроки цифрами два, три, чотири і п'ять на своїй таємній мапі. Якщо під час початкових кроків вербувальник заходить до локації з обведеним символом, він вербує відповідного новобранця. Тому після всіх переміщень вербувальник має взяти стільки фішок новобранців, скільки він завербував, і виставити їх біля поділки перша п'ята година на треку часу. Після цього вербувальник розміщує на полі чотири фігурки безсмертних на будь-якій локації в центрі. На краях ігрового поля розміщувати фігурки заборонено, також не можна розміщувати дві фігурки в одній локації. Інші гравці, ренегати, мають вибрати чотирьох агентів, яких необхідно порівну розподілити між собою. Проте за гри в трьох кожен із трьох ренегатів керує одним агентом, а четвертим керують усі ренегати спільно.
Вибравши агентів, ренегати кладуть їхні карти перед собою стороною з уміннями догори. Після цього ренегати мають виставити відповідні фігурки агентів у будь-якій локації на краях ігрового поля, а також розмістити другий жетон вислизання вербувальника в будь-яку сусідню локацію з храмом по горизонталі, вертикалі чи діагоналі. Наприкінці приготування вербувальник має взяти з колоди ще дві карти особливостей і викласти їх горілиць під написом «Вербування безсмертними» на своїй стороні поля, а позосталі карти покласти стосом до лілиць неподалік. На цьому приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, головною метою вербувальника є завербувати всіх новобранців із запасу або не бути впійманим до моменту, поки маркер часу не досягне останньої комірки, тобто четвертої дня. Для цього кожного ходу вербувальник буде таємно переміщуватися полем, відмічаючи всі переміщення на таємній мапі і намагаючись відвідувати локації, що відповідають випалим картам особливостей. У той самий час ренегати мають досліджувати локації і намагатись вистежити вербувальника до того, як вичерпається час. Протягом раунду кожна сторона виконує по два ходи. Спершу ходить вербувальник, виконуючи одну дію, після чого жетон часу просувають на одну поділку, а далі ренегати активують двох будь-яких агентів. Після цього вербувальник знову виконує дію і просуває жетон часу ще раз, а потім ренегати активують двох позосталих агентів. Після цього раунд завершується. Отож, у свій хід вербувальник може вибрати одну із двох дій – вислизання чи звичайний крок. Звичайний крок означає переміститися в будь-яку сусідню локацію і записати на таємній мапі число, яке йде після числа, записаного минулого разу. Переміститися можна по горизонталі чи вертикалі, але храми також дозволяють переміщення по діагоналі. Ви можете переміститися в локацію, де перебуває агент або безсмертний, не повідомляючи про це інших гравців. Проте, зауважу, заборонено переміщуватись через жетони заворушень і відвідувати локації, де ви вже були, тобто в кожній локації може бути тільки одне число. А от у рідкісному випадку, коли ви затиснуті з усіх сторін і не можете переміститися в будь-яку ще не відвідану вами локацію, ренегати відразу перемагають. Щоразу відвідуючи локацію зі щонайменше одним обведеним символом, ви автоматично вербуєте по одному новобранцю за кожен обведений символ. Утім, ви оголошуєте кількість завербованих вами новобранців лише один раз за раунд, коли жетон часу досягне червоної поділки на треку часу. Тож, завербувавши новобранця під час першого ходу в раунду, ви не оголошуєте про вербування. Проте, замість звичайного кроку ви можете скинути свій жетон вислизання, що лежить перед ширмою, і виконати особливий вид кроку – вислизання, відповідно до карти вербувальника, що була вами вибрана.
У різних вербувальників різні вміння вислизання. Наприклад, Карл Бокс дає змогу переміститися рівно на дві клітинки по прямій. І під час такого переміщення ви можете проходити через будь-які заворушення чи локації, що відвідали. Ви маєте записати наступне за порядком число у своїй новій локації на таємній мапі, проте нічого не відмічати на проміжній локації. Після виконання будь-якої дії посуньте маркер на треку часу на наступну комірку. Якщо ви виконували вислизання, додатково викладіть жетон вислизання на трек часу. Цим ви позначите час, коли саме ви застосували вислизання. Якщо маркер на треку часу викладають на червону комірку, тоді додатково ви маєте взяти стільки фішок новобранців, скільки завербували за обидві дії під час цього раунду і виставити їх біля поділки з маркером на треку часу. Ви не маєте вказувати, о котрій саме годині завербували кожного з новобранців. До речі, якщо після будь-якого кроку ви відвідуєте локацію, де розміщений другий жетон вислизання, він стає вашим. Проте не поспішайте забирати його з поля чи казати комусь про те, що ви відвідали цю локацію. Натомість, під час будь-якого наступного вашого ходу ви можете скинути цей жетон з поля, щоб вислизнути, поклавши цей жетон на трек часу за звичайними правилами. Тепер хочу звернути увагу на безсмертних, адже ви як вербувальник керуєте всіма чотирма фігурками, які допомагають вам вербувати новобранців і перешкоджати планам ренегатів. У свій хід перед дією або після неї ви можете перемістити одного будь-якого безсмертного у будь-яку сусідню клітинку навіть по діагоналі. До того ж, безсмертний може переміщуватися в локацію, яку вербувальник уже відвідав, а також у локацію, яку займає агент. Проте не може переміщуватися в локацію, яку займає інший безсмертний, а також через жетони заворушень. Безсмертні, як і вербувальник, мають карти особливостей, що показують, де вони можуть вербувати новобранців. Проте це ті карти, які лежать не за вашою ширмою, а у відповідній зоні, і вони видимі ренегатам. Щоб завербувати новобранця під час вашого ходу, ваші безсмертні мають одночасно перебувати у двох різних локаціях, які мають той самий символ особливості, зображений на одній із карт під написом «Вербування безсмертними». Якщо таке стається, ви можете негайно оголосити це і виставити фішку новобранця із запасу на символ відповідної особливості у правому верхньому куті ігрового поля. Потім скиньте відповідну карту особливості, залишивши її лежати горілиць, щоб ренегати могли її бачити. Наприкінці свого ходу, якщо в зоні вербування безсмертними менше двох карт, викладіть у цю зону стільки нових карт, щоб їх знову стало дві. Якщо колода особливостей вичерпалася, не викладайте нові карти для безсмертних. Проте у свій хід ви можете виконати додаткове переміщення безсмертного. Правда, для цього вам треба розкрити локацію, яку вже відвідали. Для цього викладіть один жетон сліду в будь-яку відвідану вами локацію, де ще немає жетона сліду чи підтвердженої нотатки, що лежить зеленою стороною догори.
Після цього ви можете знову перемістити одного безсмертного, дотримуючись усіх правил переміщення безсмертних. Проте це можна зробити лише один раз за хід. Іноді ви, як вербувальник, можете припуститися помилки, наприклад, виконати заборонене переміщення, викласти жетон сліду в неправильну локацію або оголосити неправильну кількість новобранців. Щойно ви зауважите свою помилку, ви мусите негайно повідомити про це ренегатам і, якщо можна, виправити помилку, не змінюючи поточного стану гри, наприклад, вилучити одного новобранця, про якого ви вже оголосили. Проте, якщо з моменту помилки сталося занадто багато подій, вербувальник має порахувати кількість ходів, виконаних після помилки, і викласти стільки ж підтверджених нотаток у відвіданій ним локації, позначивши на них час відвідування. Для викладання підтверджених нотаток вам треба взяти нотатку і на зеленому боці написати годину, коли ви відвідали вибрану локацію, а після викласти цю нотатку на відповідну локацію на полі. Тепер ренегати будуть певні, що під час певного кроку ви перебували в цій локації і можуть спробувати вирахувати ваше поточне положення відповідно до поточного часу. Щодо ренегатів, то після кожної дії вербувальника вони мають вирішити, яких двох агентів будуть активувати під час свого ходу. Після активації треба покласти фігурки активованих агентів на бік або перевернути, щоб позначити їхню активацію. Отож, за активації агента ви можете спершу перемістити агента, а вже після виконати будь-яку із можливих дій. Під час переміщення можна перемістити агента на відстань до двох клітинок. Правила переміщення залишаються незмінними по горизонталі чи вертикалі, крім храмів. Проте за переміщення ви можете зробити один або два кроки, змінюючи напрямок. Ви можете переміщуватися в локацію, зайняту іншим агентом, або через неї. Те саме стосується локації з безсмертним. Проте ви не можете проходити через жетони заворушень. Якщо ви перемістилися на одну клітинку і потім виконали будь-яку дію, навіть додаткову, то більше не можете продовжувати переміщення. Виконуючи дію під час ходу, агент може вибрати одну з чотирьох дій – розпитування, розкриття, вивідування та піймання. Щоб виконати розпитування, виберіть один символ особливості у вашій локації та запитайте вербувальника, чи відвідував він локацію з цією особливістю. Вербувальник має подивитися свою таємну мапу, і якщо він відвідав хоча б одну таку локацію, він мусить відкрити одну і тільки одну з них, виклавши в неї на ігровому полі жетон сліду. Проте це має бути локація, де ще немає жетона сліду або підтвердженої зеленої нотатки, якщо це можливо. Якщо вербувальник не відвідував жодної локації з такою особливістю, або якщо в усіх відвіданих ним локаціях із такою особливістю вже є жетон слідів або підтверджених нотаток, то вербувальник каже, що викласти новий жетон неможливо. Важливо, храм не вважають особливістю, тому про нього не можна розпитувати. Щодо нотаток, то це особливі жетони, які допомагають ренегатам відстежувати, яку інформацію у котрій годині вони отримували.
Кожен жетон нотатки має дві сторони. На білій непідтвердженій нотатці ренегати позначають свої припущення, вони можуть викладати їх у будь-який момент гри, переміщувати їх полем чи вилучати. Зазвичай на таких нотатках пишуть або час, що стосується викладення нотатки, або крок вербувальника. А ось на зелених нотатках указують підтверджену інформацію, зазвичай їх викладають на поле під час дії розкриття. Такі нотатки не можна змінити чи вилучити з поля. До речі, крім цих нотаток, ренегати не можуть робити жодних інших записів чи будь-яким іншим способом фіксувати отриману інформацію. Усього на полі може бути щонайбільше п'ятнадцять жетонів нотаток, тож ренегати мають розумно їх використовувати. Якщо ви перебуваєте в одній локації з безсмертним, то не можете виконати дію розпитування. Крім того, ви не можете розпитувати про будь-які особливості, символи яких є в будь-яких локаціях, де перебуває будь-хто з безсмертних. Якщо ж ваш агент перебуває в локації із жетоном сліду, у свій хід ви можете виконати дію розкриття та скинути цей жетон, щоб довідатися, о котрій годині вербувальник відвідав цю локацію. Проте, якщо в цій локації є безсмертний, таку дію виконати не можна. За виконання розкриття вербувальник має взяти підтверджену нотатку і відмітити годину, о котрій він її відвідав. Якщо ж агент перебуває в локації з безсмертним, у будь-який момент ходу він може виконати дію вивідування. Для цього виберіть на полі не обов'язково у своїй локації будь-який символ особливості та запитайте вербувальника, чи відповідає цей символ будь-якій із трьох карт особливостей за його ширмою. Якщо ні, то нічого не відбувається. Проте, якщо так, то вербувальник негайно відкриває цю карту та кладе горілиць біля ігрового поля. Відтепер вербувальник більше не може використовувати цю особливість для вербування новобранців. А після цього він закреслює всі відповідні обведені символи особливостей у локаціях, які ще не відвідав. Після цього агент може виштовхнути безсмертного зі своєї локації в будь-яку сусідню локацію по горизонталі або вертикалі. Проте під час виштовхування ви маєте дотримуватися всіх правил переміщення безсмертних. Наприклад, не можна виштовхувати в локацію, де перебуває інший безсмертний. Якщо, виконуючи хід агентом, ви вважаєте, що вербувальник в одній локації з вами, то можете спробувати спіймати його, виконавши дію піймання. І відповідно, якщо вербувальник наразі дійсно перебуває у вашій локації, то він оголошує, що його спіймали. І після цього ренегати відразу перемагають. Проте, якщо вербувальник не перебуває у вашій локації, то оголошує, що вам не вдалося його спіймати, і гра продовжується. До речі, на карті кожного агента вказане його вміння, яке можна застосувати один раз за хід. Деякі вміння – це не просто властивості, а дії, тож, застосувавши таке вміння з написом «Дія», вважайте, що агент виконав свою одну дію за хід. Проте додаткові дії не рахуються як основні. Агент може застосувати таке вміння до або після того, як він перемістився або виконав дію.
До того ж, у грі ви також матимете союзників. Спершу одного, а згодом завдяки відкриттю деяких наборів балансу ви зможете отримати додаткових. Під час ходу будь-якого агента гравець може застосувати властивість одного чи кількох союзників за бажанням. Після того, як ви виконали переміщення, дію та, можливо, додаткові дії за властивостями карт, хід агента завершується. А коли виконують хід два агенти, хід знову виконує вербувальник. Отже, після активації всіх чотирьох агентів раунд завершується. Розмістіть всіх агентів вертикально або переверніть їх і починайте новий раунд із наступного ходу вербувальника. У такий спосіб учасники розігрують раунд за раундом або до моменту, поки агенти не піймають вербувальника і досягнуть умови перемоги ренегатів, або ж поки вербувальник не завербує всіх новобранців чи маркер досягне поділку шістнадцята година на треку часу. У такому разі перемогу здобуває вербувальник. Наприкінці хочу поговорити про ось ці таємничі коробочки під назвою «Набори балансу». Кожна із цих коробочок призначена для того, щоб збалансувати складність гри для групи, яка грає кілька партій поспіль, не змінюючи ролей. Після гри переможена сторона отримує можливість відкрити набір балансу, що дасть їй додаткові можливості для збільшення своїх шансів у наступній партії. І звісно, тут ви знайдете додаткові компоненти, які частково зможуть полегшити вам гру. Проте, на відміну від ігор із механікою спадку, вміст наборів балансу можна за бажанням додавати в гру або вилучати з неї, але їх не треба знищувати. Отже, ми розглянули всі правила настільної гри MIND M G M T Ігри розуму. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи до вподоби вам така ретро-футуристична атмосфера та на чиєму ви боці. Розуму, який хоче контролювати світові події, чи ренегатів, які хочуть зупинити агенцію. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!